Отут в комнаті був я один. Отут, возможно, в этой комнате, може хтось.
Я вообще думала, у меня и речь откажет. Хорошо, что окна были открыты, а то бы окна повылетали на первом этаже. В квартире сидела, возле окна как раз. Оно як шандарахнуло с перепугу. Ваза стояла большая такая, она упала на пол, а я бегом в зал. А в зале тоже то же самое. Ну что, стала, стою, трясусь и плачу. А что я еще могу сделать?
Що дуже злякалися. Ну, дуже, сильно дуже. Даже это не передаю, не передается. Слава Богу, товар цілий, да, цілий.
Ви збираєтесь їхати звідси?
Да.
І цю, і минулу атаку, і до цього ми оцінюємо як просто варварство і акт тероризму, не як інше. Навіщо бити серед неділі, в день, коли маса людей знаходиться на вулиці по супермаркету, лише з метою спричинення більших жертв серед мирного населення. Це все, що останнім часом робить Росія, це лише запугування, причому вони навіть це не скривають.
Та, ну і так, як це подається, прости господі, інформагенцією РІА Новості, якщо це так можна назвати, <clears throat> то, як ви розумієте, в Палаці спорту були розміщені Збройні Сили України, їм же ж більше нема де розміщатися. Спорт люблять українські військові. І склад зі снарядами. Да. Ну, тут нема що коментувати, не знаю. Да. Склад зі снарядами. Вони, правда, чомусь не детонували, ну, тому що, вочевидь, їх там не було, як і військовослужбовців, а був електрик. Ну, про що ми говоримо, що ми кому пояснюємо. Так. Росіяни завдали авіаудару по житловому будинку в Харкові ще в п'ятницю. Дивимось.
Зараз ми з вами знаходимося в індустріальному районі. Цей ФАБ, керована авіаційна бомба, влучила на 10-й поверх 12-поверхового житлового будинку. Це тактика ведення агресивної війни з боку Російської Федерації, вона спрямована на залякування цивільного населення.
Второй этаж спал, очнулся, то есть проснулся от взрыва, полетели осколки, рама пролетела, походу, мимо. И я вскочил с дивана и, получается, на раму наткнулся. Ну, немножко руки порезал, колено, а так все нормально. Повыносило двери. Не думал, что прям в дом, возможно, где-то рядом. И был какой-то шанс, что, ну, стекла повыносит, но не прям в дом.
Вы что, я мы думали, что уже все, честно говоря.
Коли її знайшли, вона була притомна. У квартирі було багато диму та чадного газу. Вона прикривала ганчір'ям свої дихальні шляхи, щоб менше, ну, вражаючих факторів на неї впливало. За допомогою спеціального обладнання застрахували її за мотузки та спустили донизу. Вона не боялася, слухалася всіх команд та допомагала її рятувати.
Декілька загиблих, багато поранених людей. Ну, я думаю, всі, ну, хто слідкує, всі бачили повідомлення про те, що загинула 18-річна художниця Вероніка Кожушка в цьому будинку, яка подавала. В принципі, всі мої харківські друзі одразу написали про це в соцмережах. Хтось написав, що це наше розстріляне відродження. Ну, я не знаю, я не люблю високопарних фраз, але, ну, хто знає, в кого могла вирости Вероніка, якби її життя не забрали росіяни. Ще одна штука з Харкова вам покажу. Удар по Слобідському району. Ну, там є цікавий нюанс, цікава ракета була використана. Вона не так часто використовується. Це от просто п'ятниця, субота, неділя, все йде отак у Харкові. Я не знаю. Харків'яни, напишіть, як ваш стан взагалі, як ви себе почуваєте, якщо нас дивляться з Харкова. Сюжет.
Тільки зібралась по телефону позвонити сестрі. І почула тріск страшний і удар на себе, що ноги мої, ну, на кровать, на дивані лежу, ноги мої коло лиця. І чоловік підбіг з другої кімнатки. Вікна в моїй спальні вирвало, хоча воно було відкрите, настіж. Ну, все потурляло, все в кімнаті тут, де чоловік спить, квіти з вікна потурляло.
Близько 22 години 30 хвилин російські військові з використанням літака Су-34 з Білгородської області здійснили пуск, за попередніми даними, ракети «Гром Е1». Під ударом опинився Слобідський район міста Харкова. Ракета влучила в проїжджу частину поряд з багатоповерховим житловим будинком. Ви можете бачити, що в будинку повністю зруйновано скління, також пошкоджені автівки, промислові будинки, які знаходяться поруч, а також адміністративні приміщення. Наразі за медичну допомогою звернулось троє осіб, всі вони в легкому стані. Раніше така ракета вже використовувалась по Харкову. Було влучання в травні місяці по Центральному парку культури та відпочинку. Бойова частина вказаної ракети складає 315 кілограмів.
Ну, <clears throat> по-перше, звісно, дякувати Богові, ця біда прилетіла не в житловий будинок, як в попередньому сюжеті, а десь на відкритому просторі. По-друге, це така бомба-ракета-гібрид. З того, що я подивився, вони не часто її застосовують. Там в сюжеті, по-моєму, говорилося, що в травні минулий раз вони її застосовували. Ну, влучність її під великим питанням, як і все, що, в принципі, виробляється на Росії, воно може летіти не туди, куди його направляють. От, і, ну, от така штука, історія. Ну, щоб було зрозуміло, потужність, да, там, цієї ракети бомби гібрида, я не знаю, як її назвати, на третину більше, ніж авіабомба ФАБ-500. <coughs> Так що, от така штука. Ну і підсумовуючи всі ці жахи з Харкова, зробили інсталяцію, значить, біля харківського епіцентру, який також був обстріляний, бо, як ви розумієте, там теж був склад зі снарядами і натівська зброя. Я думаю, що ви пам'ятаєте цю історію. Там загинуло, здається, 19 людей, на жаль. А в Харкові зробили таку от інсталяцію, там коротко можна глянути.
Після того, як була ця жахлива трагедія, після того, як було потрапляння в епіцентр, до мене прийшла така ідея, що треба зробити щось дуже масштабне. Це установка «Петріот», в якій замість ракет написані літери, які якраз направлені в напрямок до Білгорода. Ну, це символізує захист. Долітають каби, літаки, а «Петріот» – це те, чого бояться росіяни. І тому ми потребуємо саме цієї установки. Перша строчка «Бог береже наші душі», а друга строчка – це крик про допомогу, що саме «Петріот» може зберегти наше життя.